Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як знайти небесну складову в нашому повсякденному земному житті. У цьому нам допоможуть такі теми. Чому актовий день київських духовних шкіл збігається з днем пам'яті преподобного Нестора Літописця, або про те, як лаврський монах став першим освітянином, якими подіями наповнили сучасний літопис наші віряни, або про минулий тиждень у житті церкви. Чи смачний хліб, якщо його поєднати з молитвою, або все про богослужбові просфори. Переконаний, що інформація, яку ви отримаєте з нашої програми, розширить ваші знання про церкву. Тим більше, що ви отримаєте цю інформацію з перших вуст, тобто без спотворень та спекуляцій. І якщо вам по-справжньому важливо отримувати її надалі, закликаю усіх вас, шановні глядачі, проявити свою активну позицію, тобто коментувати, ділитися думками та побажаннями, залучати нових підписників та підписуватися на наш канал самим, якщо ви ще не зробили цього раніше. Ну а найпростіший вид участі – це знак вподобання під тим сюжетом, який став для вас по-справжньому цікавим. Усе це допоможе віснику і надалі впевнено рухатися вперед в бурхливих хвилях інформаційного океану. Сучасна цивілізація часто розділяє такі поняття, як наука та освіта з одного боку і віра з іншого. Натомість у Київській державі була глибоко віруюча людина, яка ще в далекому одинадцятому столітті наголосила, що навчання та книги дають людині величезну користь, адже саме від них ми отримуємо мудрість та можливість самовдосконалення. Дивовижно, але ця думка належить справжньому аскету, ченцю-подвижнику Києво-Печерської лаври, преподобному Нестору Літописцю, якому судилося стати не лише батьком вітчизняної історичної науки, а й першопроходцем-освітянином. Тому зовсім не випадково своє професійне свято студенти київських духовних шкіл відзначають саме в день пам'яті цього святого.
Зазвичай ще зранку до початку занять багато хто із вихованців київських духовних шкіл мали традицію спускатися у ближні печери, щоб помолитися небесному покровителю свого навчального закладу та й усіх освітян загалом преподобному Нестору Літописцю.
А в актовий день раку з мощами преподобного виносили з лабіринтів на гору до Хрестовоздвиженського храму Лаври і звершували там молебень легендарному ченцю-літописцю, автору повісті минулих літ. Так святкували в київських духовних школах День пам'яті преподобного Нестора багато років поспіль, аж до нинішнього року, коли студентів виселили з лаври і навчальний заклад переїхав до Голосіївської пустині.
У нас можливості, на жаль, святкувати День пам'яті Нестора Літописця при Києво-Печерській лаврі. Немає, на жаль, можливості на сьогоднішній день приклонитися до його святих мощей, але ми відчуваємо, що духовно Нестор Літописець з нами, тому що в Священному Писанні є в книзі Діянь такі слова. Там сказано, що Бог не в рукотворених храмах живе і не потребує служіння рук людських. До чого я це веду? Я це веду до того, що точно так само і Нестор Літописець. Він як був нашим покровителем, так і залишається. Через те, що студенти київських духовних школ, київських духовних шкіл, вони як зверталися до нього в своїх молитвах, так і продовжують звертатися. І оця відстань, яка нас зараз, на жаль, роз'єднує, хоч це, здавалось би, рукою подати, тим не менше, прямо приклонитися до мощей у нас можливості немає. Але творити молитву, як ми її творили в Лаврі, в академічному храмі, так ми її творимо і сьогодні тут. І в сьогоднішній день, по сьогоднішній день в храмі преподобного Іоанна Дамаскіна, наприклад, кожної середи ми звершуємо акафіст або Києво-Братській іконі Богородиці, яка також є покровительницею Києва, була Києво-Братського монастиря і сьогоднішній день є покровительницею Київської духовної академії семінарії. І паралельно з тим ми звершуємо акафіст всім святим Київської духовної академії. І, звичайно, першим в списку цих всіх святих є Нестор Літописець і святитель Петро Могила, засновник, засновник Київських духовних шкіл. Тому до чого я веду? До того, що оця відстань фізична, вона зовсім не розділяє нас духовно. Духовно ми з Нестором преподобним, преподобний Нестор з нами.
Тож цьогорічне свято традиційно відбулося дев'ятого листопада і розпочалось, як і зазвичай, божественною літургією. Її звершував предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв, а також викладачів та студентів Київських духовних шкіл у священному сані в академічному храмі на честь преподобного Іоанна Дамаскіна, що на території Голосіївської обителі. На малому вході архіпастир відзначив богослужбовими нагородами викладачів Київської духовної академії і семінарії. А після богослужіння в актовій залі обителі відбувся урочистий річний акт. Участь у заході взяли гості, професорсько-викладацька корпорація, співробітники, студенти, викладачі київських духовних шкіл. Захід розпочався спільною молитвою. Вітаючи всіх зі святом, ректор київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр наголосив, що традиції свята, попри всі негаразди, залишаються незмінними.
Незмінним залишився і порядок денний урочистого зібрання, як і зазвичай зі звітами про цьогорічні досягнення виступили проректори із навчально-методичної роботи, а також із науково-богословської, презентувавши нові академічні видання. Після вітальних слів представники професорсько-викладацької корпорації удостоїлися чергових вчених звань. Зокрема, доцент архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор удостоєний вченого звання професор, а проректор з навчально-методичної роботи архімандрит Філарет Волошин та вчений секретар архімандрит Митрофан Божко удостоєні вченого звання доцент. Не обійшли увагою в день свята і найкращих студентів, яким призначили іменні стипендії предстоятеля Української православної церкви. Отак пройшов цьогорічний день вшанування пам'яті небесного покровителя київських духовних шкіл та Собору святих Київської духовної академії. Перш ніж залишити місце проведення свята, ми знову зустрілися з ієромонахом Нестором та привітали його з іменинами. Батюшка вбачає Божий промисел у переселенні до Голосіївської пустині.
Це місце було засноване ким? Святителем Петром Могилою. Святитель Петро Могила – це засновник київських духовних шкіл, також наш святий небесний покровитель. І от зараз Київська духовна школа пройшла за чотириста років важку історію. І сьогодні переходить, проходить і наша церква непрості часи переживає, і київські духовні школи переживають непрості часи. Але що саме важливо нам розуміти, що, по-перше, Київські духовні академії – це не зовсім стіни, це не стіни, це викладачі, це студенти. Що таке київські духовні школи без студентів? Якби не було студентів, не було потреби в київських духовних школах. Але Господь посилає студентів, дякувати Богу, і цей навчальний рік ми розпочали зі своїми студентами. Ми, у нас є дуже гарний, здібний перший клас. І, мабуть, якоюсь мірою ці діти є героями. І в сьогоднішній день те, що ми перебуваємо тут, я вважаю, що це також промисел Божий, тому що цей монастир, сьогодні відомий Київський монастир, свого часу, в далекому сімнадцятому столітті, був заснований саме святителем Петром Могилою як заміська резиденція київських митрополитів. А сьогодні тут знаходяться і київські духовні школи. Як буде в подальшому, один Бог знає, але ми віримо, що з такими небесними покровителями, які у нас в київських духовних школах, це і преподобний Нестор, і святитель Петро Могила, і в нас, і в київських духовних шкіл, і в нашої церкви загалом все буде добре.
Ми навчилися літати в атмосфері як птахи, плавати у воді як риби. І тепер нам залишилося навчитися лише жити як люди. Ці слова Екзюпері закликають нас зберегти в собі людяність, попри випробування та спокуси важкого сьогодення. Як це зробити? У церкви є свої рецепти, побудовані на Євангелії та двохтисячолітньому досвіді. І далі ви дізнаєтесь, яким чином їх реалізовували українські православні віряни протягом тижня, що минув.
У Лаврському Свято-Воскресенському храмі, відомому як Афганський, у день пам'яті праведного Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорізької Січі, перед мощами святого правився молебень. Богослужіння звершував голова синодального відділу по взаємодії зі Збройними силами України митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Високопреосвященному владиці співслужили духовенство Київської та Запорізької єпархій. Саме священнослужителі із Запоріжжя привезли до Києва часточку святих мощей праведного Петра Калнишевського. Святий прославився не лише своїми військовими досягненнями, а й боголюбивими справами. Він був набожною людиною і за власні кошти спорудив багато храмів. Після знищення Січі Петро Калнишевський був ув'язнений на Соловках, де й помер на сто тринадцятому році життя. Канонізовано святого Української православної церкви у дві тисячі чотирнадцятому році та причислено до лику святих.
Він канонізований не тому, що був отаманом і останнім, тому що показав приклад благочестя, терпіння, смирення. Саме це приклад цього смирення християнського показав всім нам Петро Праведний. І ще, мабуть, важко знайти в історії видатну особу, яка б народилася в одному столітті, пережила друге повністю і померла в третьому столітті. Народився в тисяча шістсот дев'яносто першому році, а відійшов у вічність у тисяча вісімсот тринадцятому році.
У народі мудро кажуть, де є хліб, там є життя, де є життя, там є надія. Але якщо хліб потрапляє у сакральний простір православного храму, то стає символом життя вічного та надії на Воскресіння. Адже саме під виглядом хліба Господь наш Ісус Христос надав знесиленому гріхом людству найдосконалішу їжу – своє пречисте тіло.
І скільки б не було різноманітних та смачних сортів хліба на полицях сучасних магазинів, жоден не зрівняється у своєму значенні для нас із просфорою, особливим богослужбовим хлібом, який стає складовою найбільшого таїнства – причастя. При цьому головним інгредієнтом, без якого приготувати цей особливий хліб неможливо, є щира та палка молитва.
Ми багато разів розповідали про те, як печуть просфори у різних монастирях. Хоча технологія майже однакова, віряни знають, що смак у кожному монастирі чи храмі неповторний. Ми вирішили дізнатися, чому це так. Час, коли починають випікання, може відрізнятися. У одному монастирі починають о четвертій ранку, у іншому печуть протягом усього дня. Однак є одне незмінне правило для всіх – починати потрібно з молитви.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
На стіні кожної просфорні висять ікони святих Спиридона та Никодима, просфорників печерських, які є покровителями усіх пекарів. Після молитви починається сам процес. Спочатку готують тісто. Для церковних хлібів використовують лише найнеобхідніші інгредієнти – борошно вищого гатунку, сіль і вода. Борошно обов'язково просіюють, щоб наситити його киснем.
Робиться заміс, тісто викладається з тістоміса, викладається на спеціальний ящик, як правило, дерев'яний. Потім воно підходить. Потрібний час відслідити оцей е, золоту середину, коли тісто підійшло і воно не, не опустилось вниз.
Тісто дозріває у приміщенні при певній температурі. Потім його розкатують на спеціальній машині, окремо для верхньої та нижньої частин просфори. Верхню частину завжди пропечатують. Просфори формують за допомогою спеціальної форми. Ритуальний хліб складається з двох частин, що символізують божественну і людську природу.
Печать крестова, так, угу. І печать богородична. Додатково може бути печаті там з зображенням святих чи якогось, може, свята.
Ці процеси, як і колись, виконують вручну, традиційно у тиші та молитві.
Мені тим подобається, що ти виходить зайнятий цілий день, ти можеш молитися Ісусові молитві, Богородиці, читати молитви, і виходить, що ну, ти, твій ум, скажімо так, завжди зайнятий, нема дурних мислів.
Зараз проскури зазвичай випікають в електронних печах. Режими відрізняються. Деякі печуть на двісті тридцять, деякі на чотириста градусів. Час, відповідно, теж різний протягом десяти-двадцяти хвилин. Весь процес виготовлення просфор займає від двох до трьох годин. Готові хлібці можуть зберігатися у холодильнику до двох-трьох тижнів за необхідності. Випікають як маленькі просфори, так і більші, в залежності від чину богослужіння та потреб храму. Також випікають богослужбовий хліб, а у пасхальний період – артоси.
Це дуже благодатне таке мистецтво бути пекарем, і не просто пекарем, а спекати просфори для богослужіння.
Просфору мати біля храму, не кіж-, не, не кожен храм може собі це поз-, дозволити, так? І в некої територія може маленька, так? То і люди, які, справа в тому, що люди тут вже працюють, вони вже є певні навики працювання з просфорами, випікання. І ми випікаємо просфор не тільки для Іонінська, і для тих храмів, які потребують просфор для богослужіння.
Якщо технологія майже однакова, то чому смак відрізняється? Досвідчені пекарі та проскурники скажуть, це тому, що смак хліба завжди залежить від людських рук, тепла їхніх сердець, від їхніх думок та настрою. Можливо, саме тому не існує несмачної просфори, бо цей хліб нам заповів сам Господь. Частинки просфори, символізуючи тіло Спасителя, нагадують, що всі вірні приходять до храму, щоб з'єднатися із Христом.
На цьому сьогодні ставимо три крапки та прощаємося на тиждень. А для того, щоб знову побачитись, не забуваємо ставити вподобання під нашими сюжетами, активно коментувати та долучати до аудиторії вісника нових глядачів серед родичів та знайомих через підписку на цей канал. Також продовжуємо невпинно молитися за всіх, хто захищає, рятує і допомагає, за усіх, хто втратив дах над головою, за поранених, постраждалих, зневірених та загиблих. І нехай ця молитва завжди доповнюється дією, словами підтримки, матеріальною допомогою та безкорисливими вчинками. Саме це перетворить теоретичні знання Євангелія на його практичне втілення, так як вчив свого часу преподобний Нестор Літописець та інші наші святі. Христос посеред нас і є, і буде.